Я зрозумів, що Україна та президент Зеленський в, на цих зустрічах у Нью-Йорку, він не буде просити ленд-ліз, він нічого не буде згадувати, навіть згадувати про нього не буде. А, і причина, чому він цього не буде робити, це та ж сама причина, з якої у нас зараз відбувається конфлікт із Польщею. Пригадайте, що на початку війни Польща пережила такий сплеск просто любові до України, такої любові, ну, кращого друга для України не було в світі. Я не знаю, там навіть там, з Британією та з Борисом Джонсоном Дуда міг би там по в рейтингу любові до України вони могли би там змагатися. От. А, і що там трапилося, і чому так трапилося з Польщею? А причина це та сама, чому а, президент Зеленський, це одна і та ж сама причина, а, а, яка відповідає на ці два запитання. А причина полягає в тому, що Україна, тобто Зеленський, да, там Єрмак чи хто там іще, всі, хто знаходиться у нас там а, в керуванні, в, тобто корабель Україна кудись пливе, і є у нас капітанський мостик, і всі, хто там знаходиться, вони зробили ставку на демократів, тобто на соціалістів. Тобто я хотів би тут один нюанс ще зауважити, що соціалісти – це дуже погано. Соціалісти – це соціал-демократична партія, називалась партія Гітлера. Соціал-демократичною партією називалась партія більшовиків, тобто партія Байдена, політика Байдена, вона соціалістична, до чого вона призводить, ми бачимо в Аргентині, в Венесуелі, в там, всіх інших країнах. Є просто різні трішечки підходи соціалізму, більш агресивний, так, такий а східний, азіатський такий підхід, як і цим підходом, цим шляхом пішов Сталін, така жорстка, жорсткий підхід, а є більш такий м'який підхід проникнення і переписування законів і змінення конституційного строю методом переписування законів, але політика одна і та ж, просто через зміни в законах проводиться та ж сама однакова соціал-демократична політика. І виявляється, що у нас відбувається така ситуація, що президент Зеленський, всі, хто там з ним, відповідають за керівництво держави, вони взяли курс на совок.
А Польща, на відміну від такого підходу, вона проти цього якби протистає. Да? Тобто Дуда, Дуда він а, <clears throat> в перший момент він якби проявляв таку неймовірну симпатію, скажімо так, величезну до України, тому що він побачив, що Україна йде від совка в стосунках з Росією, але <laughs> в сторону совка, але від совка нікуди ми не діваємося від цього. І е, у нас відбувається конфлікт е, інтересів ідеологічного характеру, тобто на фундаментальному рівні. Ось такі справи у нас, друзі. І з цього приводу в мене насправді дуже песимістичні очікування, тому що я би для України, ну що завгодно, але тільки ж ну не це. Я би не хотів би, щоб відбувалося те, що відбувається, що Україна стає п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів Америки, а, і вона стає, можливо, навіть найдемократичнішим, а, тобто в тому сенсі, що вона пролівацька, пролівацька політика тут у нас відбувається в Україні. Цей самий лівий, напевно, штат зі всіх штатів в Америці. І от така от у нас ситуація. Друзі, дякую за перегляди. Залишайте ваші коментарі та підписки на канал, на Facebook, на сторінку підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал підписуйтесь. Залишаємося на зв'язку. На все добре.